Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я хочу розібрати з вами таке питання, чому система фінансової мотивації – це досить важливий, але не єдиний інструмент впливу на результати відділу продажів. Тож, багато керівників думають, що головне правильно налаштувати систему фінансової мотивації і все буде працювати ідеально. Тобто команда завжди буде викладатися на максимум, фінансові показники кожен місяць будуть зростати, план продажів кожен місяць можна ставити вищим і все буде реалізовано, все буде завжди досягатися. Так? Ну, звучить логічно. Менеджери з продажів – це ті люди, які мотивуються грошима. Ми правильно побудували систему фінансової мотивації, і все працює ідеально. Тобто ми дамо їм більше грошей, вони дадуть нам кращий результат. Однак на практиці досить часто можна спостерігати таку картину, що через кілька місяців, можливо півроку, може рік, тут вже у всіх по-різному, показники стають більш-менш однаковими, тобто вони перестають зростати. Менеджери працюють на приблизно одному і тому самому рівні. Він є непоганим, так, якщо система мотивації дійсно побудована коректно, то цей рівень може бути більш-менш непоганим, але він перестав зростати. Так, він завжди є сталим. Я розумію, що ви як власник бізнесу або як керівник відділу продажів явно не цього хотіли в цей момент. Тому, відповідно, потрібно розуміти, що з цим робити. Фінансова мотивація – це такий потужний інструмент, але все ж таки він є відносно короткотривалим інструментом, тому що гроші, вони закривають певні потреби. Безпека, комфорт, бажання забезпечити певний рівень життя, так, закриття певних цілей. Але коли якась людина, тобто ваш менеджер з продажів в даному випадку, він закрив для себе ці потреби і розуміє, що виконуючи ті самі показники, він буде продовжувати їх закривати, ці свої потреби, у нього немає мотивації викладатися сильно більше. Так? У дуже багатьох людей потім вона пропадає. Тож спочатку людина горить, вона спочатку така вся замотивована, вона з драйвом працює, а потім вона працює просто вже по накатаній, так, в звичному для себе режимі. Тож, чому так стається? Так стається, тому що фінансова мотивація – це є єдине, що працює у відділі продажів. А ось нематеріальна мотивація, вона повністю відсутня. Дуже раджу звернути увагу саме на такий важіль, який також має значний вплив. Що ми можемо зробити? Перше, те, що нам взагалі не вартує жодних грошей, це елементарне визнання. Як часто ви проводите планерки та наради не тільки для того, щоб зробити розбір польотів, так, і або проговорити про якісь нововведення, або просто проговорити, чи виконали ми план, чи не виконали план, а й для того, щоб відмітити найкращого менеджера, для того, щоб розповісти усім, як була закрита найскладніша угода, для того, щоб розповісти, що ви поставили рекорд, наприклад, там, по середньому чеку в компанії, і відзначити конкретного менеджера Який це зробив, відзначити привселюдно, проговорити це. Тобто зробити ось таке привселюдне визнання перед усім відділом або загалом перед усією командою, перед усією компанією. Вам це не вартує жодних грошей абсолютно, але для вашого співробітника це дійсно важить багато. Друге, похвала. Так? Це вже не обов'язково про якусь нараду, де ви будете відзначати найкращого співробітника. Ні. Ви бачите, що сьогодні хтось із ваших менеджерів виклався на максимум, найбільше клієнтів продзвонив або пропрацював всю свою там холодну базу, яка у нього назбиралася за там якийсь певний час. Підійдіть, проговоріть, що ви це помітили, ви це побачили, так? Похваліть вашого співробітника. Далі, вкладайтеся в їхній розвиток. Це тренінги, так, певні навчання, якісь, можливо, курси, книги, будь-що, ігри, бізнес-ігри є, так? Тобто це можуть бути абсолютно різні формати, але покажіть вашим співробітникам, що ви зацікавлені в їхньому розвитку і ви готові їм в цьому допомагати. Це не завжди буде щось дороговартісно. Інколи це буде навчання, яке проведете ви особисто та поділитесь своїм особистим досвідом. Але це також має велике значення. Наступне – це елементи гейміфікації, які ми можемо впроваджувати для того, щоб менеджери, так, вони не втрачали цей драйв. Це внутрішні конкурси, таблиці лідерів, так, дошку, яку ви повісите, де можна буде кожен день відзначати ці там показники свої, вписувати і бачити, хто зараз йде попереду усіх. І це драйвило інших, хто поки що відстає. Ви можете для цього використовувати невеличкі якісь призи. Це так само не буде вартувати дуже багато компанії, але насправді може значно підвищити результати. І загалом це така підтримка і залученість керівника, коли команда бачить, що керівник не просто поставив план і в кінці місяця він спитає за його виконання, а кожен день він включений в процес, він брейнштормить і генерує ідеї разом з командою, як ми можемо досягнути кращих результатів, де взяти нових клієнтів, з якою пропозицією вийти на певну цільову аудиторію і так далі. Тут ви вже можете підлаштувати під свої реалії. Але насправді ось ця залученість керівника, вона дуже сильно мотивує команду. Тож, уявімо, наприклад, дві команди. В одній команді просто керівник поставив план продажів і там проговорив, який бонус буде за його виконання, або відсоток, або, можливо, це буде якийсь ще додатковий бонус, так? І все. В кінці місяця ви або отримаєте винагороду, або отримаєте, можливо, навіть покарання, якщо не виконаєте цей план, якщо у вас є так само деградуюча якась там система фінансової мотивації. І друга команда – це коли керівник не тільки просто поставив цей план, там, доніс його команді і проговорив, а кожен ранок він робить 5-хвилинні такі наради, де він мотивує свою команду, де вони разом брейнштормлять, де вони разом ставлять якісь цілі на конкретно цей день. Протягом дня він постійно їх підтримує, так, драйвить. В кінці дня вони підводять підсумки, вони відзначають якісь успіхи за цей день. Так, тобто є постійний ось цей азарт, драйв, У них висить дошка, де вони в кінці дня пишуть свої результати. У них, можливо, є якісь там дашборди, да, де відображаються в режимі реального часу, хто з менеджерів зараз в лідерах. І так далі. Тобто тут вже може бути дуже багато варіантів, про це можна ціле окреме відео знімати, так, тому що варіантів дійсно є багато, і ви можете просто там подивитися навіть в мережі, ідей вистачає. Це не має бути щось надскладне. Дуже часто думають, що це має бути щось таке, чого обов'язково немає абсолютно ніде. Ні, насправді, якщо ви впровадите навіть те, що використовується вже активно, ці ідеї, які є, але ви їх у себе в відділі не впроваджували, це буде нове у вашій команді, це буде нове у вашому відділі, і це спрацює дуже-дуже класно. Тож, якщо ви керуєте відділом продажів або ви власник бізнесу, де є відділ продажів, обов'язково зараз себе так перевірте. Так, по-перше, чи у нас є якісь елементи нематеріальної мотивації у відділі продажів, чи це тільки фінансова мотивація, яка у нас працює? Чи визнають от наші менеджери, чи відчувають вони взагалі ось цю атмосферу драйвову в команді, відчувають, що їх цінують, чи відзначають їхні результати? Ми даємо їм це розуміння або ми не даємо цього. Так? Чи є у вас якийсь внутрішній змагальницький елемент? Можливо, конкурси внутрішні між менеджерами, а не тільки просто виконав план або не виконав план. І взагалі, чи бачать менеджери розвиток у вашій компанії? Чи розуміють вони, як вони можуть тут розвиватися, як вони можуть тут зростати? Так, це не тільки може бути вертикальне зростання по кар'єрній драбині, це може бути також і горизонтальний ріст, це може бути професійний ріст. Чи взагалі у них це розуміння є, і вони бачать, що цього можна досягнути у вашій компанії, або ні. Все це буде впливати на залученість вашої команди, і все це буде впливати на ваші фінальні цифри у фінансовому звіті, і також безпосередньо на гроші у касі, так би мовити. Тож, підводячи підсумок, так, я хочу наголосити, я не говорю про те, що нематеріальна мотивація вирішує все. Я в жодному разі не говорю про те, що не маючи грамотно побудованої фінансової мотивації, можна лише похвалою та визнанням замотивувати відділ продажів. Звичайно, що ні, це утопія. Я говорю про інше. Однієї фінансової мотивації вам буде замало. Прийде час, коли вона не буде давати таких результатів, як давала на початку. Так? І якщо ви, крім фінансової мотивації, маєте також елементи нематеріальної мотивації, і не тільки маєте, а використовуєте їх, тестуєте нові, змінюєте для того, щоб вони не приїдалися, то результати вашого відділу будуть значно вищими. На цьому буду завершувати відео. Дякую, що подивились до кінця, і бажаю вам успіхів!